Дзвонитися Андрію. Я вже підписав, а воно все рівно там вимкнуло. Коротше, не бере трубку Андрій, вже в кіно. Йо-моє, шістнадцятий Pro виграв, коротше, трубку не бере.
Алло?
О, алло, Андрій?
Ага, так.
А, вітаю, мене звати Роман, я автоінструктор, ви приймали участь в розіграші і ви виграли шістнадцятий Pro.
Угу. Правда?
Да?
А, почекайте, в двадцять тридцять мав бути розіграш.
А, ну так, ми в двадцятій був кінець, і ми там вели прямий ефір, і е, трошки раніше його зробили.
Чи він?
Ну, тобто там о двадцятій там ми просто вже все е, припинили е, і вже почали в прямому ефірі розігрувати.
Угу.
Тож ви виграли, я вас вітаю, у вас там два платежі було по тисячу гривень.
Угу. Так, так, дякую.
Е, зможете мені показати потім при зустрічі? Ви в Києві, до речі?
А ще раз?
А ви в якому місті знаходитесь?
А, Вараш, Рівненська область.
А, <laughs> добре, добре.
Угу.
У вас телеграм є на цьому номері?
Є, є.
А, ну, круто, мої вітання. А, минулий айфон в Одесу поїхав, а цей Вараш. Ну що, я вас вітаю. А, давайте ми тоді з вами в телеграмі спишемось. А, зробіть мені там скріни своїх відправлень. Е, ну, телефон вроді ваш, все нормально. Е, тож зробите скріни, мені там скинете і напишете, куди на кого відправляти. І я вам, напевно, що завтра відправлю, бо сьогодні нам, може, і не встигну. Якщо зараз...
Куди ти встигнеш? Подивись, які там.
До дев'ятої, до дев'ятої години працює, да, до дев'ятої години.
Завтра.
Якщо встигну, то сьогодні. Коротше, в, те, в телеграмі мені скиньте скріни своїх оцих поповнень. Добре? Я їх порівняю і напишіть, куди відправляти, і я вам відправлю е, айфончика. Добре?
Скріни ті, що я кидав на банку, так?
Так, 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 так.
Ага, добре.
Добре? Все, дякую, я вас вітаю.
Дуже дякую.
На все добре.
Мгм.
<laughs> Крутяк, Вараш, да?
Вараш, Вараш.
Вараш. Круто. А, тож, ось так, шістнадцятий Pro їде в Вараш Андрію. А, мої вітання йому.